Дивіться, як виглядають машини. Це вночі, напевно, дощик був. І тут зараз такий сезон, що м, пісок несе з Африки. І коли дощ потім йде, це все осідає або на вашу білизну, яка сушиться на балконі, або на вашу машину. Ось так, всі машини. І на вулиці дуже спекотно і таке повітря стоїть просто дуже душно. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Я всім бажаю гарного взагалі завершення робочого тижня. Бажаю гарного настрою. Не знаю, чи підемо сьогодні ми в гості. Мені дуже подобається в цій кімнаті. Ну, те, що вона маленька, то таке, а найголовніше, що вона дуже знаходиться, дуже. Вона поруч з центром міста, до моря десять хвилин йти. І ось Алісу забрати мені в три, зараз друга година. І я думаю, піду через море, погуляю тут трішки. Але дуже спекотно, чесно вам скажу. Просто стоїть повітря. Ну, стоїть повітря, наче вітер є, але дуже душно, душно українською мовою. Підкажіть, будь ласка. Це порт Аліканте. Ось як гарно тут. Вдень, напевно, десь з п'ятої, може, з шостої, не знаю точний час. Починають працювати дитячі атракціони. <clears throat> Дуже подобається Алісі. У Аліси в липні день народження. Не знаю, кудись потрібно сходити. Може, сюди підемо, хоча буде дуже спекотно, напевно. Ну, якщо йти, то ввечері, прям ввечері, щоб пізно вже було. Не знаю, до скількох вони працюють, до якого часу вони працюють. Бо щось скількох, напевно, щось неправильно. У двадцять другому році ми запросили Алісі на день народження друзів, просто вони прийшли до нас додому. А в двадцять третьому, так, це в минулому році ми були на Тенеріфе, боже, я вже забула, заплуталась. Ми, ну, були на Тенеріфе, а там в неї ні, ні друзів, ні знайомих взагалі не було, тому ми пішли просто на пляж. В цьому році потрібно зробити їй свято. Ну, дуже хочеться кудись поїхати, не знаю. Не знаю, що робити. Можливо, підемо десь в такий парк атракціонів. А коли Жені день народження, ось в червні, він приїде, можливо, поїдемо в аквапарк. Буду потім вам розповідати і показувати. А взагалі, щось у нас останнім часом, ось цей день народження, ми взагалі ніяких не святкуємо. Так, з друзями, а можливо, навіть і самі десь посидимо, і все. Так, це тут цей клуб, в якому я хотіла випити кави з Женєю. Мені понарозповідали, що воно як, ну, приватна така зона, і не можна там пити каву. А мені здається, що можна, не знаю. Я думаю, що там вхід Вільний. А може і ні. Треба дізнатися. Але коли приїде Женя, не хочу я сама йти. Я дуже хочу поїхати десь поплавати в басейні. Є море поруч, можна піти, спуститися і плавати, але мені чомусь не подобається вже цей відпочинок, тому що потім купа піску, і я не хочу. Все мокре, повертаєшся, все в піску, все мокре і таке. А ще якщо приїжджаєш і хвилі, то ще й водорослі можна діставати з купальника. То таке. Хочу десь в басейн, в басейні поплавати. Мені цікаво взагалі, який у вас найулюбленіший вид, вид відпочинку. Я дуже люблю відпочивати саме на природі. Мені до вподоби десь поїхати з наметами, поставити їх і залишитись на ночівлю, щоб порибачити можна було. А ось цей відпочинок вже як був колись, давно, там, коли мені було вісімнадцять-двадцять років, що їхати на море, там, десь на тиждень відпочивати, бігати по цим дискотекам там і таке вже мене не приваблює. Я хочу більш спокійного відпочинку. Цікаво, як вам подобається? Чим би ви займалися, якщо б у вас був, якщо б у вас була відпустка? Що таке з моєю зачіскою? Якщо напишете, що в мене чорті що на голові, то я з вами буду згодна на сто відсотків. Сьогодні я ходила в офіс для того, щоб оновити прописку свою. Тут кожні два роки потрібно з'являтися в цій офісіні і оновлювати дані. Мені прийшов лист на пошту про те, там ну, така як анкета, потрібно було її заповнити і е, піти до них в офіс і віддати. Е, і так як м, ну, в мене є донька, вони в мене сьогодні питали, а де її батько, потрібно поставити підпис. Я їм кажу, що він на фронті, що він захищає Україну, тому він не може дати дозвіл і взагалі не може е, ніде поставити підпис. No, perdón.
Hola, ah, ah, la- las hojas mañana ucranianas.
Sí, sí. Бачите, як нас впізнають на вулиці, що ми українці. Е, так, потрібно було від нього підпис. Я кажу, він не може не дати ніякий підпис, ні прислати мені, надіслати ніякого підтвердження, ні дозволу, ні на що. Тому вибачайте, вона зробила там, ну, як такий нотатку про те, що... Нотатку. <laughs> Зробила вона там запис такий, що папа не може зробити, коротше, підписати цей документ. І каже мені, що вам передзвонять для того, щоб сказати, чи все добре, чи оновили, чи не оновили. І я пропустила цей дзвінок.
Не знаю, мені здається, що таке могла зробити тільки я. Потрібно було чекати того дзвінка, а я розмовляла по телефону, і лінія була зайнята, тому цей дзвінок навіть не пройшов до мене, я не побачила. Я вже потім, коли поклала слухавку, побачила, що е, ну, прийшло повідомлення про те, що мені хтось дзвонив. Я побачила, що це зі стаціонарного номера, і зрозуміла, що, напевно, це з прописки. Коротше, я тепер не знаю, що чи оновили мені її, чи ні. І мені здається, що тепер доведеться йти в офіс і брати інші документи. Ой, от навіщо я так зробила, я не знаю. Ну, то, то таке. Напевно, так потрібно було б такому статися, що тепер потрібно йти і з ними спілкуватися. А можливо, вони мені передзвонять. Ще не знаю. І подивіться, яка цукерочка. <laughs> Це найулюбленіша Аліси цукерка. О, смачна? Так, що, ніхто? Ніхто не залишився в школі, а все тому, що тепер це за гроші. Зараз діти залишаються до п'ятої, ой, до п'ятнадцятої години, а до сімнадцятої це вже за гроші. Бачите, нікого немає. Аліса, мені краще тебе забирати в першу годину дня. О першій годині дня. Во. Тому що зараз просто можна розплавитись на цьому сонці. М-м. Так, хто дивився мої відео минулі, я завжди показувала. А. <gasps> Зараз покажу. Я завжди показувала, що тут є фонтан. Ну, поливають е, кущі, квіти, дерева. О, Боже, як добре. Поливають кущі і дерева, і тому б'є фонтан просто вгору. Так ось мені тепер подобається цей фонтан, зараз підемо, будемо в ньому купатися. Вже що, до Огєрес готується, чи що? А? Чи що це таке буде? А? Да? Аліса, це до свята? Так, в школі вже встановили. Так, до речі, ось цей стілець потрібно було купити. Я кажу, можна зі своїм прийти? Так, жарт, бо зараз накрутите. Це попереду Аліси однокласниця. Така височенька, як Аліса, навіть вища. Я завжди раніше переймалася тим, що Аліса дуже висока. А бачите, в Іспанії також є високі дітки. Так, ось там уже фонтан, купа дітей. Та це тепер атракціон такий буде тут. Це просто чудо.
Супер. Спочатку я тут, тут казала, чому ви не зробите, а тепер я навіть і радію, тому що вони <laughs> не зробили, тому що можна освіжитися. Камера взагалі не передає, на вулиці все таке жовте.
Смотрите, какие рисовые чипсы.
Дякую, що показала. На вулиці все таке жовте, ну це пов'язано з ось цими, цими пісками, які несе з Африки. Сьогодні казала зранку вже. Минулого року в серпні була така спека вночі. В три години ночі було сорок градусів. сорок. Я прокинулася, вийшла на балкон, все помаранчеве, помаранчеве. І немає ні вітерця, взагалі свіжого повітря. Це було так страшно. І в нас не було ні кондиціон... кондиціонера, був тільки вентилятор. І що ж сьогодні такі слова для мене важкі. Тож, ось так, я не знаю, як спасалися ми. Аліса прокидалася, і ми йшли е, купатися в душ. Йдемо зараз з Алісою до подружок в гості. Вони переїхали в іншу квартиру, ну, винаймають зараз квартиру. Нещодавно зняли, так скажемо. Та що ж таке? <laughs> дев'ятсот євро знайшли таку. Тож зараз підемо в гості. Зараз підемо в гості, подивимось, як там в них, як вони там обживаються.
Вот даже, вот даже с этого вентилятора даже чуть тепленько, но не, то есть вот.
Тепле повітря. М?
Да.
Так, добре. Ну, чесно кажу, тоді, коли я вдень з вами ходила, там біля моря, там було, був вітер. А зараз немає, просто все стоїть.
У меня уже.
Я вже вся червона, ви бачите? Так, добре, всім вам, добре, всім вам гарного вечора, чудового вечора п'ятниці, мирної, тихої, спокійної ночі, миру нам всім.
Я тоже.
І побачимось вже у наступних відео.
Bye-bye.